Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Дане відео присвячене тому, як правильно відварити цвітну капусту. Здається, що це дуже легко, але тут існує декілька важливих нюансів. Тому сьогодні я дам важливі поради та розкрию декілька секретів, що дозволить вам відварити цей овоч ідеально і зберегти всі вітаміни, які в ньому знаходяться. Отже, беремо голівку цвітної капусти або калафьора, як його по-іншому називають. Він може бути білий або з певними відтінками. Це не має значення та не позначається на смакових якостях. Капусту треба розібрати на суцвіття. Якщо якийсь шматок буде завеликий, розрізати його навпіл. У велику каструлю треба налити води, довести її до кипіння і всипати суцвіття цвітної капусти. Далі воду потрібно посолити, все гарно розмішати, краще дерев'яною лопаткою. Знову доводимо до кипіння і варимо цвітну капусту до дві-три хвилини. Тим часом у миску треба налити крижаної води. Як бачите, у мене в мисці навіть лід плаває. Пройшло три хвилини, витягаємо суцвіття капусти за допомогою шумовки з каструлі і відразу занурюємо у крижану воду. Це потрібно для того, щоб процес варки зупинився. Коли цвітна капуста охолола, викладаємо її на тарілку. Солимо, поливаємо оливковою або іншою олією. Також розрізаємо пару зубчиків чеснику і посипаємо ним капусту. Проте цього можна і не робити. Тут кожен орієнтується на власний смак. Наприкінці треба полити капусту лимонним соком та приправити пекучим перцем, свіжим або сухим для пікантності. Відварена таким чином цвітна капуста не переварена, а знаходиться у стані альденте, тобто на зубок. Це найбільш прийнятний та ідеальний спосіб варіння цього овоча, дуже багатого на вітаміни, вкрай необхідні організму. Обов'язково приготуйте цвітну капусту та збагатіть свій раціон корисними стравами. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого кулінарного блогу. Смачного та продуктивного вам дня!